Добрий вечір, Київ, кияни. Я маю надію, що у вас все добре, що ви всі живі і неушкоджені. Вас дали світло і все налагодилось. Дивимося з вами на безпеку на 13 жовтня. Чого остерігатись мирним людям в місті Київ? Ой, вам падають шахеди на якийсь об'єкт інфраструктурний чи на підприємство це буде. Але є шанс, що їх за межами міста. І я не бачу навіть фізичних якихось ушкоджень є, незначні є. Але це буде на цьому об'єкті. Дивимося. Район та область, що там, що загрожує мирним людям на 13 жовтня. Це шахеди будуть. Будуть летіти шахеди, але вони летять, да, вони летять, а це цілеспрямовано на якийсь об'єкт будуть летіти. Фізичні ушкодження, на жаль, є людям. Київ, 13 жовтня. Чого остерігатись мирним людям 13 жовтня в місті Київ? Загроза ракет та шахедів. Здалеку. Ну, знов під прицілом якесь підприємство, але, ну, чи об'єкт, але показує, що все це владнають за межами, чи цей об'єкт знаходиться на межі десь міста, чи вони щось владнають на підльотах, хлопці, тому Не бачу я загроз місту Києву на 13 великих. Це щось десь на межі в районі або в області зіб'ють. Повинно все бути добре. Повинно бути все добре, хай так і буде. Завтра подивимось, що чекає нас далі.